Середня ціна на квадратний метр у Харківській області впала на 4,2% та майже по всіх регіонах нерухомість росте в ціні.
Ну, як то кажуть, про наболіло зараз будемо говорити. Хто стикався з продажем житла або з купівлею житла, то ви знаєте, яка сьогодні проблема. Детальніше про це будемо говорити з нашими гостями. Це Денис Суділковський, маркетинг-директор компанії «Лун Плюс». Розкажете, що таке плюс означає. І Віктор Глеба, експерт державного управління галузі містобудування і екс-заступник головного архітектора міста Києва. Панове, я вас дуже вітаю. Я чому кажу про наболіло?
Добрий вечір.
Тому що от буквально кілька тижнів тому мені вдалося продати свою маленьку однокімнатну квартиру. Я її продав, ну, в півтора рази менше, ніж взагалі розраховував, ніж я її виставляв ще на продаж до початку повномасштабного вторгнення. І так само багато людей стикаються з такою проблемою. Що відбувається на ринку? Зараз ви чули цифри, які ми сказали. Наскільки вони відповідають? Ну, зрозуміло, що це готували журналісти, вони теж брали відкриті джерела, але ж є невідкриті джерела. Наскільки це відповідає дійсності?
Да, розповідаю, що собою сьогодні складає безпосередньо ринок нерухомості. Давайте окремо розглядати там первинний ринок і вторинний ринок. От ви продали квартиру, я так розумію, вже готову квартиру з ремонтом, правильно?
Ну, це була старенька хрущовка.
Старенька хрущовка, класичний вторинний ринок.
Так.
Минулого року, як тільки почалося вторгнення, закрили всі реєстри. Фактично всю весну минулого року вторинного ринку як такого не існувало. Тому що продати квартиру з закритими реєстрами – це був величезний ризик. Ти не міг перевірити, хто там живе, які умови і так далі, так далі, так далі.
Угу.
Реєстри відкрили у травні минулого року. І це питання безпеки, тому що ми не могли контролювати доступ до цих реєстрів і, відповідно, не тільки в темі нерухомості.
А для чого це робилося, нагадайте?
Це було правильне рішення з боку держави закрити більшість реєстрів, котрі стосуються майна громадян, безпосередньо їхньої фізичної присутності і так далі, так далі, так далі. І ці реєстри були закриті у планах безпеки, це було правильне рішення. Відкрили їх у травні і почалося повільне відновлення ринку. Почалося з того, що почали виставляти знову квартири на продаж. І минулого літа усього на продаж на вторинному ринку було виставлено менше третини до воєнного, до Великої війни, рівня квартир. Тобто самих квартир було мало. І охочих, відповідно, теж було небагато. І от до осені минулого року ринок намагався збалансуватися і знайти оцей правильну пропорцію попиту і пропозиції.
А потім почалися обстріли, блекаут.
І все знову, все спочатку. І всю зиму ми фактично прожили в нашій галузі в режимі «нам треба перезимувати». Угод мало, ніхто ні про що не думає, крім того, де знайти нам генератори і як пережити всю цю зиму. Зиму пережили, перше тепло, опалювальний сезон вимикається, ринок оживає. Ми знову побачили повернення як продавців, так і покупців. І дійсно,
А цін нема.
що з цінами?
Допоки всі міграційні процеси не повернуться назад, допоки люди не повернуться назад, не буде виставлено на продаж той об'єм квартир, котрий був до того. Відповідно, і самої ціни сформованої вона буде доволі колихатися. І дійсно, якщо ви зараз продали, можна стверджувати, напевно, ви не могли чи обрали не чекати декілька, ну, якийсь період до перемоги і ще трошки пізніше.
Ну, скажімо так, я її рік продавав, ну, тому що мені потрібно її було продавати, тому це була необхідність, бо у мене, вибачте, іпотека на іншу квартиру, от, і все.
Да. Абсолютно вірно. Ви сказали правильне слово – необхідність. Можна сказати, що наразі продають ті, у кого є необхідність. Значна частина продавців, вони просто не виставляють квартири на продаж і обирають почекати до перемоги. Так само, як і покупці. За нашими дослідженнями, якщо ми візьмемо столицю, 49% людей з тих, хто готовий зараз купити нерухомість, відкладає своє рішення до повної перемоги.
Тобто це виходить таке і відкладена пропозиція, і відкладений попит.
Абсолютно вірно. Відкладена пропозиція, відкладений попит, і люди чекають двох факторів. Перша перемога, котра приведе до наступного. Люди повернуться додому. Не забувайте, що нерухомість дуже часто це сімейне рішення. І допоки, умовно, наші жінки в Європі <laughs> продати
Ну так.
Нікому приймати рішення.
чи купити квартиру, коли жінка в іншій країні, чоловіку буде доволі важко пояснити, що трапилось.